Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій, я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. І сьогодні тема нашого уроку – нерівність трикутника. Отже, перейдемо безпосередньо до сьогоднішньої теми. Нерівність трикутника – це правило, яке показує деяке співвідношення між довжинами сторін трикутника. А саме, сума довжин довільних двох сторін трикутника завжди буде більшою за довжину третьої сторони. Таким чином, у трикутнику АБЦ АБ менше за суму БЦ та АЦ, БЦ менше за суму АБ та АЦ та АЦ менше за суму БЦ та АБ. Цікавим наслідком нерівності трикутника є наступне твердження. Кожна зі сторін трикутника більша за модуль різниці двох інших його сторін. Таким чином, маємо співвідношення для кожної сторони трикутника АБЦ. Сторона БЦ більша за модуль різниці АБ та АЦ, але менше за суму АБ та АЦ. Відповідно, АЦ більше за модуль АБ мінус БЦ, але менше за АБ плюс БЦ. І нарешті довжина сторони АБ більша за модуль різниці БЦ та АЦ, але менше за суму БЦ та АЦ. Розглянемо декілька цікавих задач на застосування нерівності трикутника. Задача має таку умову. Дві сторони рівнобедреного трикутника дорівнюють 5 та 11 см. Знайти периметр цього трикутника. В умові задачі не сказано, яка зі сторін є основою, а яка є бічною стороною. Розглянемо випадок, якщо довжина бічної сторони 5 см, а відповідно основи 11 см. Але такий трикутник не існує, адже сума бічних сторін буде меншою за довжину основи. 5 плюс 5 менше ж 11. Тому за нерівністю трикутника це неможливо. Отже, робимо висновок, що довжина бічної сторони 11 см, а довжина основи 5 см.
Відповідно, периметр трикутника дорівнює 11 плюс 11 плюс 5 дорівнює 27 см. Умова наступної задачі така. Дві сторони трикутника дорівнюють 1,9 та 7,2 см. Якому найбільшому та найменшому цілому числу сантиметрів може дорівнювати третя сторона? Нехай довжина третьої сторони х. Враховуючи нерівність трикутника та наслідок з неї, запишемо співвідношення для третьої невідомої сторони таким чином. Х більше за модуль 1,9 мінус 7,2, але в свою чергу х менше за суму 1,9 та 7,2. Відповідно, х більше за модуль мінус 5,3 та х менше 9,1. Отже, х знаходиться в межах між 5,3 та 9,1. Отже, можемо зробити висновок, що найменше ціле можливе значення третьої сторони 6 см, а найбільше 9 см. Задача розв'язана. У геометрії існує низка задач, які розв'язуються саме за допомогою нерівності трикутника та наслідку з неї. Сьогодні на уроці ми познайомилися з нерівністю трикутника та наслідком з неї, розглянули кілька прикладів їх застосування під час розв'язування задач. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках!